Розпочали чергове засідання виконкому Ужгородської міськради з оголошення інформації про зібрані кошти на підтримку військових у зоні АТО. На сьогоднішній банківській картці члена виконкому Мирослави Лендєл трохи більше 3,5 тисяч гривень. Ще 60 тисяч зібрали депутати міської ради.
На контакті з Галиною Ярцевою, тобто із координатором волонтерів, щоб вони вирішили, кому, як це, на яку допомогу має піти, там, чи на рації, чи на якесь обладнання додаткове. Крім того, я звернувся ще до підприємців. Підприємець Андрій Балога надав 10 бронежилетів. Тепер вивчаємо питання, кому саме їх передати.
Члени виконкому продовжили надавати дозвіл на приватизацію помешкань славнозвісного гуртожитку на вулиці ДжамбУла, 50.
Житлових приміщень гуртожитку ДжамбУла, 50. 21 пункт і три внесення змін у зв'язку з частковим використанням права на безоплатну приватизацію. Там по житлових чеків ми суто вносимо зміни по перерахунку.
Незважаючи на блокування через суд приватизації гуртожитку номінальним підприємством-власником, міська влада на засіданні дала дозвіл приватизувати ще 21 квартиру. Наразі вже 91 квартира приватизована, ще близько 30 після формування пакету документів теж отримують свідоцтво на право власності.
Вони готують свої документи, і зразу, як будуть надходити, ми зразу будемо ставити їх на розгляд виконкому. З усіма службами, в принципі, обумовили, домовилися були і з міліцією, всі працюють, допомагають, всі довідки необхідні дають, з тим, щоб якомога швидше люди отримали ці свідоцтва, щоб убезпечилися від різних потім судових проблем.
На засідання виконкому прийшла жителька Ужгорода, обурена тротуарною торгівлею. Жінка зазначає, в деяких мікрорайонах міста по тротуару не пройдеш.
А хто буде займатися незаконною несанкціонованою торгівлею, тротуарною торгівлею? Що у нас робиться на Корятовича, на центральному вході? Що у нас робиться на П'яному базарі, на Білочці? Люди добрі, в нас тут, оскільки я працюю з туристами, приходять зараз дуже багато з сходу людей, що вони бачать в центрі Європи? Та ми від тротуара не можемо одірватися.
Члени виконкому зазначають, вирішити цю проблему дуже важко, адже здебільшого торгують на тротуарах не місцеві. Муніципальна ж поліція в правах щодо ліквідації такої торгівлі обмежена. Єдине, що можна зробити, це скласти адмінпротокол, який на торговців особливо не діє.
Ми шукаємо шлях, як це зробити. На сьогодні так вибудовано законодавство, що, ну, хочеться вам сказати, а муніципали хай підуть і зроблять, але потім на нього в прокуратуру напишуть, і він буде ходити по різним кримінальним справам, бо скажуть, чого він забрав яке приватну власність чиюсь і так далі, чи ту для кваса, що торгують, чи сир, молоко і так далі.
Після дискусії прийняли рішення спільно з громадською охороною правопорядку, муніципальною поліцією та органами внутрішніх справ уже найближчим часом проводити рейди щодо виявлення та недопущення торгівлі на тротуарах міста.